Вечір добрий, рок-н-рол у кожну хату. З вами Гайка, і це моя рок-хвилинка. Новорічна ніч попереду, а це чарівне свято завжди сповнене чарівних перевтілень від дитячих маскарадів до дорослих костюмованих вечірок. І часто це саме вечірки у стилі рок-н-рол. Впевнена, усі самі кращі, веселі, кольорові, насичені та дружні новорічні заходи у нас з вами ще попереду. У нашій мирній, працелюбній, розквітаючій країні все ще буде. А поки цікавості світу моди рок-зірок 70-х, 80-х років минулого століття. Сценічні костюми рок-музикантів – це особлива тема для досліджень. Чому куміри мільйонів людей обирали для себе такі наряди, що ну ніяк не асоціювалися з нормальною людиною? Дикун, попуга, садист, маньяк, андрогін. Щось незрозуміле, але шокуюче. Ідей, що ніс у собі одяг рок-зірок, було ну дуже, прям дуже багато. Але перш за все це бунтарство, відображення жорстокої реальності, протиставлення красі та гламуру. Але все ж таки з гламуром вийшла історія трішки цікавіше. Але все поступово. Шкіра, джинс, дірки, прорези, простий крой, чорний колір, багато металевих аксесуарів. Це тільки один бік, а з іншого шалені кольори тканин, кльош, леопардовий принт, тонна макіяжу. Ну і невід'ємна частина – татуювання та темні окуляри. 70-ті роки стали тріумфом вуличної моди, а візитною карткою десятиліття стали панк та диско. Дизайнери не задавали тон, а навпаки прислухалися до натовпу. Саме натовп визначав чергові тенденції. У цей період одяг став засобом самовиразу. По-новому до моди стали відноситися журналісти глянцевих видань. Якщо раніше що із чим носити вони радили, то тепер 1970-ті вже писали нову історію, стверджуючи, що правильної та неправильної манери одягатися більше не існує. Це призвело до великого розмаїття стилів та образів. Висока мода взяла орієнтир на вуличний стиль. Всі, хто міг, одягли джинси. Лучано Бенетон, П'єр Карден та Вів'єн Вествуд – королева дизайнерського одягу у стилі панк, яка одягала культову панк-рок групу Sex Pistols. Одяг панків виглядав неохайним. Жінки намагалися походити на чоловіків та навпаки. На відміну від хіпі, що пропагандували мир та любов, панки використовували у своїх образах всі самі огидні прояви того часу. Ще одне з видатних імен – це американський модельєр, що одягав усіх зірок першого ешелону Джефрі Бін. Джорджіо Армані – це та людина, яка дала змогу почувати себе вільно, поєднавши жакет з джинсами. А от модний дизайнер Марк Джейкобс багато попрацював для того, щоб популяризувати серед мас одяг у стилі гранж-рок.
Якщо ж подивитися на обкладинки модних журналів сьогодні, то таке враження, що кожен з рокерів носить те, що хоче. Ось так від нарядів Елвіса, елегантних костюмів Бітлз, яскравих, мов квіти, блуз та штанів Хендрікса та Дженіс Джоплін, крізь блистки, довге волосся, шкіряні куртки та леопардові легінси глем-рокерів, тонни металевих шипів хеві-виконавців та великі розміри светрів, рубахи в клітину, потерті джинси, витягнуті футболки гранжерів, ми все ж таки прийшли до основ. Якщо ти граєш рок-н-рол, якщо ти полюбляєш рок-н-рол, одягайся так, як тобі зручно. Ось такий він рок-н-рол у образах, але все одно головне – суть, свобода, почуття, музика, зміст пісень, драйв виконавці. Слухайте гарну музику. Почуємося вже у новому 2023 році. Всіх міцно обняла Гайка.